Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Більше мільйона гривень, майже триста тисяч доларів та одинадцять тисяч євро. А на додачу пів кіло золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Такі скарби знайшли у хаті колишнього воєнкома Запорізької області. Він пропонував і допомагав громадянам призовного віку оформити фіктивну інвалідність. Найближчі від трьох до восьми років він може провести у тюрмі. Рашисти перевели четвертий енергоблок Запорізької АЕС зі стану «холодний зупин» у гарячий, а енергоблок номер шість навпаки, з гарячого в холодний. В Енергоатомі наголосили, такі дії збільшують ймовірність радіаційної аварії. У Токмаку тривожна. Сьогодні не працювали магазини, ринок та всі орківські адмінустанови. Почалась евакуація навчальних закладів. Польща, Фінляндія та країни Балтії піддані Російської Федерації, заявив гауляйтер Єбалицький. Колаборант хоче повернути своїх людей та свої землі силой русского оружия. Цікаво, який діагноз йому б поставили психіатри. Підготовка до зими триває. сто відсотків магістральних мереж у Запоріжжі заповнені теплоносієм. Міська влада закликає голів О С Б Б та Ж Б К відкривати будинкові мережі завчасно, аби опалювальний сезон почався без затримок. Цілодобовий медичний чат-бот у телеграмі запрацював для жителів Запоріжжя та області. За його допомогою можна знайти найближчий медзаклад та його контакти чи отримати поради з приводу психічного здоров'я. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.